Так, друзі, всім привіт! Значить, частенько в коментарях буває запитують, як відключити, щоб не світилася в автомобілі приборна панель, коли автомобіль у нас заряджається. Ось якраз вам показую. У мене автомобіль зараз знаходиться на заряджанні, він закритий, а приборна панель, вона світиться. І тим самим може комусь це не подобається, тому що, наприклад, в місті це може привертати посторонню увагу, в автомобілі нікого немає, ну і так далі. Водію це може не подобатись. Тому для того, щоб приборна панель не світилась, потрібно виконати наступні дії. Зараз вам покажу. Значить, заходимо в автомобіль, ось бачите, я відкриваю. Заходимо в салон. Значить, для того, щоб її відключити, приборну панель, ми повинні зайти в ось цей великий екран. Натискаємо меню. Меню. Так, тут є пункт у нас автомобіль, настройки. І ось тут отключить приборну панель по завершенні зарядки. Тут потрібно поставити галочку. Коли буде стояти галочка, значить автомобіль при закриванні, оця приборна панель, вона потухне, не буде світитися. Якщо ж приберемо галочку, вона буде світитися. Інколи це потрібно, зручно. Наприклад, коли автомобіль вдома стоїть на подвір'ї, закрито, ніхто посторонній там не заглядає. У місті вже згоден, це трошки відволікає цей екран. Я теж свого часу прибрав, тому що мені не подобалось. Значить, галочку ми поставили, натискаємо готово, виходимо звідси. Ну і можемо зараз закрити автомобіль, перевірити, чи це спрацювало. Значить, закриваємо автомобіль. Опа, і як ви бачите, вже нічого не світиться, приборна панель потухла. Друзі, якщо вам було цікаве відео та корисне, можете не полінуватися і прокоментувати його. Ну і чекаю від вас вподобайок. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
Artificial love. Artificial love. Artificial love. We just make it up, 'cause reality.